Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, у нинішній день на богослужині звершується літургія на свячених дарів. У дні посту, маючи намір принести Богові молитву, відкиньте всі помисли та земні турботи, бо ж перші відчуття у молитві мають залишити будь-які образи та осудження ближніх. Сьогодні свята православна церква звершує пам'ять священомученика Василія, Пресвітера Анкільського, що жив в середині IV століття, а також преподобного Ісакія, і Ігумена, обителі далмацької. Святий жив у четвертому віці. Саме у той час імператор Валент почав переслідувати православних, покинувши пустелю, преподобний Ісаакій прийшов у Константинополь, щоб утішати й зміцнювати православних християн. Під час походу на війну він передрік імператору Валенту такі події, сказавши слова: Царю, відчини храми православним і переможеш ворогів своїх, якщо ні, загинеш у вогні. Але до його слів не прислухались. Незабаром пророцтво святого збулося, готи перемогли. Після чого преподобного Ісаакія випустили із в'язниці і стали вшановувати як пророка Божого. Коли на престол був обраний святий цар Феодосій Великий, він закликав до себе старця і виконав всі його настанови. Тож у передмісті Константинополя було збудовано обитель, у якій ігуменом, і духовним наставником став преподобний Ісаакій. Саме довкола нього почали збиратися ченці. А згодом, на честь учня преподобного Далмата, і був названий монастир. До останнього подиху святий Ісаакій Далмацький, турбувався мирян і багато допомагав бідним та знедоленим. А православний календар у цей квітневий день вітає іменинників, які мають імена Василій, Дар'я і Таїсія. Возлюблені брати та сестри, митрополит Антоній Сурський повчає нас такими словами: любити значить перестати в собі самому бачити центр і мету існування. Любити означає побачити іншу людину і сказати, для мене він дорогоцінніше за мене самого.